США побачили слабину в Україні, зрозуміло, що зараз можна дотиснути Україну, тому що США хочуть швидкого миру, їх не хвилює, справедливо він чи ні. А що стосується санкційного тиску, це якраз інша історія. Це коли вони підштовхують Росію йти не на той мир, який, тут я процитую Сергія Ослендера, щодо цих 28 пунктів було написано в Москві і через Google Translator переведено на англійську мову, щоб виглядало як пропозиція США. А трошки на інших умовах. І тому це ось в Росії люблять вживати. До речі, не всі люблять фахівці по Росії цей термін «вежа Кремля». Але якщо ми скажемо про крила Білого дому, там також є боротьба. Є ті, хто говорять, що давайте дотиснемо Україну, буде мир, а інші говорять, слухайте, ну це буде несправедливий мир. Навіщо нам, Сполученим Штатам Америки, створювати імідж країни, яка сприяє несправедливому миру? Давайте все ж таки тиснути на агресора, тобто Росію, оскільки, повторюсь, того, з чого починав, військову силу ми не хочемо застосовувати до Росії. Це ж все ж таки не Ірак часів Саддама Хусейна, щоб проводити бурю в пустелі, щоб зробити якусь там буру в Сибіру. А тоді використовуємо санкції, і добре, що США повернулись. Чому? Тому що будь-яка санкція – це створення економічних проблем. Економічні проблеми, що б там не було, я розумію, що є скепсис щодо цих санкцій. По-перше, вони не дають результат. Чому? Тому що їх запровадили країни Заходу, а країни глобального півдня до них не доєднались.